Ти ж знаєш, як хочеться прокинутись і одразу мати ідеальне волосся. Я як ніхто розумію цю проблему, бо більшість каже, що це генетика і в тебе від природи таке гладке та сяюче волосся. Але ні, щоб тримати його в доглянутому і непошкодженому стані, мені допомагає Philips із технологією Sense I Q. Розумні сенсори зчитують стан твого волосся тридцять разів на секунду і самі підбирають оптимальну температуру. Без перегріву, без пересушування, лише гладке, блискуче й доглянуте волосся. А ще до сімдесяти відсотків природньої вологи залишається всередині пасок. Стайлер нагрівається миттєво й має чотирнадцять цифрових та три автоматичні режими, тож легко підібрати ідеальний саме для твого типу волосся. Плаваючі керамічні ультрагладенькі пластини ковзають так ніжно, що кожна пасмочка стає ідеально рівною з першого руху. Philips Sense I Q – це не просто стайлер, це твій б'юті-секрет. Він береже твоє волосся, щоб ти могла завжди виглядати впевнено. Бо гарна зачіска – це твій настрій, твоя енергія і твоя жіночність. З Philips Sense I Q кожен день твій ідеальний hair day.